Okay, let's go.
Так, друзі, всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі Сільський Трудяга. Сьогодні покажу відос. Коротенький зніму для вас. Коротше, модернізація повітряномасляного фільтра мототрактора Кентавр сто шістдесят б Люкс. Тому, друзі, буде дуже цікаво. Бажаю приємного перегляду і починаємо. Так, друзі, сьогодні відос коротенький, покажу вам за повітряномасляний фільтр. Але я думаю, ви помітили, що тут прицеплені борони до мототрактора. І відос скоро буде на каналі. Це я картоплище оце. Ну і зілля це все, що на городі після картоплі залишилось. Треба діляночку, ось бачите, яку красоту робить. Воно собі стягує на кубки, я потім позношу, да і все. О, тому спостерігайте, це буде в подальшому на каналі. Сьогодні покажу модернізацію повітряномасляного фільтра. Ось така тема, друзі. Дружина хотіла панчохи викидати свої. От. Чи це з колгот, я не знаю, коротше, капронки. Каже, я несу викидати. Типу, я кажу, подожди, дай сюди, кажу, мені треба. Вона каже, та на що вони тобі? Ти що, будеш їх дівати на себе, чи що носити і рже з мене? Кажу, ні, не на себе буду дівати, на трактор. Вона каже, в смислі? Кажу, як це на трактор? Ну кажу, отак, на цей. Пошли, кажу, покажу. Да я все їй показую, ось на повітряномасляний фільтр. Натягуєш цю панчоху, ось бачите. О. Ну тут можна, звісно, в ідеалі тако, знаєте, якось хомутом, отак, хомутиком зжати його, да, щоб типу сюди не, зап-, не попадало. Але все одно, все одно я скажу вам, друзі, що в принципі ось сюди воздух затягує між цією кришкою. Воно тягне сюди, потім вниз там проходить через сітку. Тут на дні йде масло, воно осідає на маслі, ну і воздух далі пішов собі і йде в двигун. Тому, в принципі, воно сюди там не буде крепко затягувати, бо тут стоїть прокладка, ось де воно прикручується. Ось болтами тут воно сюди не буде затягувати, а повітря сюди йде. Так що саме головне оце тут. Все, повітря буде, пилючка буде затримуватися, потім його зняв, цю панчоху витріпав, вдів знов, це такий, так сказати, лайфхак, друзі. Ну, це не я придумав, це бачив там на Ютубі, вроді би хтось розказував, так теж зробив, так каже, можна робити. От, а тут дружина хотіла викинути, каже, давай сюди, я поставлю. <laughs> Да і така, хлопці, така тема. Так що дивіться, користуйтесь. Можете не дякувати. Ну, бо це не я придумав таку тему, коротше. От, але, виходить, фільтр був двохступеневий, е, два ступені захисту. Е, це ота е, залізна та сітка. От. І, і плюс е, масло. Тут у масляній ванні. Чуть-чуть на дно, там сто грам там, чи сто п'ятдесят.
Вот, так що, хлопці, виходить, було два ступені захисту, масло і сітка. Тепер три ступені захисту. Тепер додали ще така тема. Ну і виглядає прикольно, я вам скажу, да? Ха. Така коричневата, воно так смотриться, коротше, прикольно. Ще так переливається. Типа як под золото, хлопці, як позолочене. Ха-ха. Ой, коротше, коротше, такі то справи. Отакий, друзі, лайфхак, такий, така модернізація повітряного масляного фільтра на мототрактор Кентавр сто шістдесят. От. Так що можете робити, користуватись, друзі. Все одно якусь пилючку воно тут буде затримувати, потім взяв, витріпав його і вдів. Уже буде менше попадати туди сміття і пилюки всяке. І ваш двигун прослужить набагато довше. Тому, друзі, ось такий відос коротенький хотів вам показати, така модернізація. <laughs> Так що, може, комусь буде корисно. Так що, друзі, залишайтесь на моєму каналі, далі буде ще багато цікавих модернізацій, де багато, можливо, для когось і корисних відосів. Може, хтось щось для себе і візьме. Так що, друзі, відос з боронуванням городу, це де я ніби, ну, коротше, згрібаю це зілля. Скоро буде на каналі. Не встигаю, роботи багато, не встигаю монтувати відоси. Багато є різних ідей, друзі, багато є цікавих, е, так сказати, проєктів, які хочеться реалізувати. Но трошки, блін, багато зараз роботи назбиралось. Ну нічого, потихеньку будемо займатися проєктами, будемо щось робити, монтувати відоси, закидувати на канал, друзі. До речі, також планую, ось якраз буде менше вже роботи, проводити прямі трансляції на своєму каналі. Можна буде збиратись і спілкуватись з вами на різні теми. Не тільки по тракторах, так, може, які питання у кого, що так чисто е, така лампова атмосфера, друзі, зайти, так, знаєте, вечірком там якусь годинку-півтори там посидіть, поспілкуватися. От, думаю, буде прикольно. А також є, до речі, друзі, в мене в планах е, на рахунок прямих трансляцій. Теж є прикольна тема одна, але я поки не буду розказувати. Тому залишайтесь на моєму каналі, щоб нічого не пропускати, бо буде дуже круто, друзі. Ну що ж, дякую, що ви зі мною, дякую, що допомагаєте розвиватись моєму каналу і, так сказати, підтримуєте україномовний контент. Ну що ж, все буде добре, все буде Україна. Разом до перемоги. Так, ну що ж, друзі, таке доопрацювання фільтра повітряно-масляного.
От. Я ж кажу зразу, ідея не моя, це я на ютубі бачу, хтось так робив. Але як варіант, то доволі таки непоганий, друзі. Так що, так що дивіться, кажіть дружинам своїм, щоб не викидали оці капронові там колготи, чи там носки, от, чи чулки. От, з них собі надіваєте на фільтра і погнали. Як додатковий ступінь захисту, це взагалі, друзі, це плюс. О, так що таке, такий відос коротенький. Далі ще буде, друзі, багато чого цікавого, так що залишайтесь на моєму каналі. До речі, хто не підписаний, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть свої коментарі. Всі корисні посилання, як завжди, знайдете в описі під кожним моїм відео. Долучайтесь на телеграм-канал, там теж у нас лампова атмосфера, спілкуємося, ділимося, так сказати, своїм досвідом, модернізаціями. Коротше, заходьте, там дуже круто. Фух, друзі, коротше, блін, трохи замахався, роботи валом, блін. Хочеться все вспіть зробити. Ой, тяжкувато, але нічого, треба поднапрягтись, ще трошки залишилось цей сезон, так сказати, завершити. Тому, друзі, багато є цікавих ідей в плані бізнесу, в плані е, розвитку каналу, модернізації там навісного, модернізації мого мототрактора. Хотів міняти, скажу вам так, друзі, хотів міняти на щось інше, хоча б міні-трактор якогось ремінного, там кентавра двісті сорок БПшку. От, але, друзі, але, друзі, поки що в мене не виходить в фінансовому плані. Все впирається в гроші, друзі. Так що поки що не можу, на жаль. Але, я думаю, в подальшому будемо розвиватись, заробляти перші бабки, так сказати, з землі. Так що, друзі, вриваємося в агробізнес, в агросферу. От, потихеньку будемо наращувати об'єми, щось пробувати, якось заробляти, друзі. О, так що таке. Тому, кому цікаво, спостерігайте, бо буде ще багато чого цікавого, друзі. Ну що ж, а на цьому поки що все. До зустрічі в нових відео. Ну що ж, а на цьому поки що все. До зустрічі в нових відео. Усім пока.